Хмари дощові, грози, бурани, і ти, граде лютий, повертайтеся в ліса, болота, а до нас не вертайтеся.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тьох та тьох, канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Гриць воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ох, яка нива гарна! Не видно ні кінця, ні краю.
О, а хто це пшеницю вузол пов'язав?
Та це ж я, Златко, зробила закрут, оберіг на нашу майбутню косовицю.
О, врожай буде ловкий.
А звідки ви знаєте?
Бо ручка до сонця дивиться.
Годимо полю святим хлібом.
Святою водою та свічкою-громовицею.
Дай Боже швидко почати та швидко закінчити.
Ой, а як це ти кладеш? Як це в сніп пов'язати?
Це зажинковий хрест. Символізує початок жнив. А ось і перший сніп, гарний, вусатий.
Треба його обмолотити, зерно людям роздати, а солому худобі.
Щоб не хворіла.
Ой,
снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе верлистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста, будемо мати хліба доволі, бо працювали дружно на полі, бо працювали дружно на полі. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату.
Несеш достаток кожній родині, славу велику нашій країні, славу велику нашій країні. Ой, яке гарне, золоте, налите, будемо з хлібом.
Ой, серпом дожали пшениченьку ми. Гей, ловкі молодички, повязали у снопи, да й поклали три капи, куль да куля ще й капичку. Повязали у снопи, да й поклали три капи, куль да куля ще й капич. Ой, дожали дівки аж до бороди. Гей, серпи поламали, а ромашки васильки повязали у пучки, куль да куля убирали. А ромашки васильки повязали у пучки, куль да куля убирали. Уже й на покут стала наша борода. Гей, буде кого на гаю, колосок да колоска, да звязали ще й венка, куль да куля ще й з коронай. Колосок да колоска, да звязали ще й венка, куль да куля ще й з корон. В золотий веночок дівки вплели. Гей, красу літа, повісили на колки, щоб сіяли всі кульки, куль да куля, будем жити. Повісили на колки, щоб сіяли всі кутки, куль да куля, будем жить.